Паріматч. Заряджений перемагати.
Ми раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд п'ятого туру осіннього сезону Прем'єр-ліги 8х8 чемпіонату Києва в дев'ятку. Перепрошуємо за таку затримку через відсутність електропостачання та інших технічних негараздів тощо. Перепрошуємо, що випуск виходить з такою затримкою. Головною подією п'ятого туру стала перемога Роніна, перша за час виступів клубу на турнірі. До того ж, її можна вважати не простою, а сенсаційною. Про це та інше в подробицях розповімо вам просто зараз. Це після гри, тож поїхали. Футбольний клуб «Вікторія» минулого сезону виборов звання віце-чемпіона, а от у цьому сезоні справи в команди не пішли ледь не з початку сезону. Після стартової перемоги вона не знала радості впродовж трьох турів, спромігшись набрати лише одне очко. Тим часом Ронін грав усе вдаліше, а в попередньому турі вперше в історії не програв. І от вони зійшлися. Роніну вдалося швидко відкрити рахунок. Спрацювала контратака, яку завершив В'ячеслав Синиця з пасу Василя Вовка. Здавалося, що самураї мають закритися та ловити суперника на випадах. Однак вони не виказували якогось побоювання суперника, в захист не сідали, високо пресингували. Цим скористався опонент, якому знадобилося 5 хвилин, щоби зрівняти рахунок. Пройшли білочорні розріджений захист, і Олександр Павленко запалив на табло 1-1. Наприкінці першого тайму стався дещо контроверсійний епізод. Воротар Вікторії порушив правила при виході з воріт. Арбітр вказав на позначку. Потім подивився повтор і переконався, що це пенальті. Володимир Набока пробив без шансів для Олександра Шеріхова. Вікторія кинулася відіграватися, тиснула, мала чимало нагод, але забити не вдавалося. Ронін уже діяв уважніше та надійніше в захисті, але й огризатися не забував. Втім, припускався захист помилок і доводилося неодноразово рятувати японців від голу Олегу Панченку.
Ближче до кінця гри Роніну вдалося завдати разючого удару. Це Вовк головою забив після кутового, який Синиця подав, і зрештою довести матч до перемоги з рахунком 3-1.
Отож, поразка з рахунком 1-3, черговий такий невдалий результат для вашої команди. От здавалося би, що проти такого суперника вже потрібно набирати 3 бали. Що, власне, сталося, чого не вдалося цього зробити?
Напевно, нас підвела реалізація, оскільки в першому таймі були моменти. Я трошки не серйозно поставився до декількох моментів, оскільки усі три голи мої. Перший гол, другий та третій, виключно мої помилки. Якби не мої помилки, нам би вдалася гра, і суперник був більш дисциплінованим, ніж ми. Вони правильно ще вбивали час, правильно використовували всі свої стандарти, і кутові, особливо аути. У нас були проблеми на стандартних положеннях.
Можливо, була якась недооцінка перед матчем, можливо, це теж вплинуло, чи все ж таки серйозно команда поставилася до такого суперника?
Можливо, і справді була недооцінка, але дуже не у всіх була недооцінка. Більше поставилась правильно, більшість, мала частина поставилась гірше і не склався результат.
Після такого результату, після такої поразки, які от можуть бути далі цілі на сезон? В принципі, от поборотися за медалі ще можна, але для цього потрібно от далі вже виключно перемагати. Чи залишається ціль хоча б за медалі зачепитися?
Звісно, залишається зачепитися за медалі, оскільки ми бачимо, що в нас є гарна гра і в нас виходять ці удари, але не виходить інколи з реалізації. Такі матчі трапляються в футболі і все, напевно.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю і бажаю вам успіхів.
Від самого початку козаки мали переконливіший вигляд у всіх аспектах гри проти Галактікос, але суперник вперто тримався. На 24-й хвилині вже наприкінці першого тайму жовто-чорні все ж таки відкрили рахунок. Відзначився Андрій Таймаров, що був дуже помітним у матчі. Не без долі везіння стався гол, але до того все йшло.
На початку тайму другого Дмитро Андрійченко подвоїв перевагу ударом з дальньої дистанції. Згодом Анатолій Кріпак довів розрив у рахунку до солідного після розіграшу вільного удару в безпосередній близькості до воріт. На цьому долю матчу вже було вирішено наперед. Втім, галактичні не підняли білий прапор. Сергій Ялецьких розмочив рахунок, на що суперник відповів одразу двома голами. Вони на рахунку Дмитра Андрійченка, який оформив дубль, і Деніса Суркова. Останнє слово в матчі сказали таки Галактікос. Сергій Ялецьких відзначився вдруге. Ну а козаки в підсумку виграли з рахунком 5-2.
Отож, поразка з рахунком 2-5. На перший погляд, поразка без шансів. Чи реально не було шансів вашої команди у цьому матчі?
Ну, я думаю, по-перше, суперник заслужено переміг. Це головне. В іншому шанси, звичайно, і були. Хоча ми перший тайм провели, в принципі, навіть без моментів, не контролювали м'яч. Але, в принципі, говорити, що без шансів, я вважаю, що це неправильно. Хоча суперник, повторюю, заслужено сьогодні переміг. Ну, ось, все.
А чого, на вашу думку, забракло вашій команді для того, щоб, можливо, кращу гру показати і кращого результату досягти?
Я думаю, зіграності і досвіду гри саме в такому форматі, саме цим складом.
Після цієї поразки, які подальші плани у команди? Чи є в планах боротися, можливо, за медалі вже в першому ж сезоні на нашому турнірі?
Ну, подивимося, так, забігати наперед поки що не готові ми, але все ж таки боротися ми будемо. І я думаю, з кожною грою додавати, посилюватися, тому вся боротьба ще попереду, а хто його знає, можливо, і за медалі також.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю і бажаю вам успіхів.
Санрайз дуже прагнув перемоги, але здолати Луганщину не зміг. Червоно-білі намагалися тиснути, але ж чимало помилялися. На початку матчу Михайло Мітяєв їх пробачив, бив у порожні вже ворота, але поцілив у стійку. Після цього сонячні відкрили рахунок. Олександр Суворов Пісчасов прекрасно виконав штрафний удар. Наприкінці першого тайму синьо-чорним знову не пощастило. Тепер уже Дмитро Пишков пробив у штангу, але ще до перерви вони таки зрівняли рахунок зусиллями Назара Кіма, асистував якому Марк Сушко. Ба більше, Луганщина вийшла вперед. Сергій Полушин зробив довгий пас вперед, там партнер ніби грав головою, але м'яча не торкнувся, чим ввів воротаря в оману 2-1. У другому таймі суперники різко підвищили результативність. Мітяєв з пасу Сушка збільшив розрив у рахунку. Пишков довів різницю в рахунку до трьох м'ячів. Здавалося, що Луганщина вже не випустить перемогу з рук, адже на табло вже 4-1, а грати залишалося не так уже й багато. Але на авансцену вийшов В'ячеслав Шушковський, головна ударна сила Санрайзу. Два його голи дозволили його команді впритул наблизитися до суперника. Луганщина негайно відповіла своїм черговим голом за авторством Дмитра Черненка, який головою переправив м'яч у сітку після вкидання ауту.
Можливо, варто було луганцям зосередитися на збереженні переваги, але вони йшли вперед, грали у відкриту. В одному з ігрових епізодів сталося грубе порушення правил. Постраждалий не стримав емоцій, обидва пішли з поля, отримавши по червоній картці. Невдовзі після цього Шушковський ефектним дальнім ударом скоротив гандикап до мінімального. А на заключній хвилині матчу все той же Шушковський, вчетверте відзначившись у цій грі, приніс нічию Санрайзу. Як йому вдалося забити з дуже гострого кута у ближній кут? Залишається загадкою. Але як би там не було, зафіксовано бойову нічию 5-5 у шаленому поєдинку.
Отож, нічия 5-5, такий підсумковий результат. Як загалом опишете цей поєдинок і наскільки задоволені таким результатом?
Были приятно удивлены соперником. Очень команда сплоченная, молодцы, ребята прессингуют. Тяжеловато было начинать, не получилось играть свою игру чуть-чуть. Потом немножко собрались, начали забивать. Ну, в целом, конечно, не все получилось, что хотели. Хотели победу однозначно. Но соперник непростой, дал бой. И слава богу, что мы сравняли в конце. Я думаю, еще пару минут бы дожали бы, я думаю.
Загалом от матч розпочинався досить впевнено, з голу зі штрафного, і далі от 1-0 тримався довго рахунок. Що далі трапилося? Чого так команда якось розвалилася в кінці першого тайму, на початку другого тайму?
Меняемся по семеркам, ребята остывают. Лично привез, я думаю, один гол точно, к сожалению. Ну, бывает. Ребята просто на все наши ошибки использовали. Соответственно, как бы особо сами ничего не создали, но использовали все, что могли. Поэтому, ну, короче говоря, мы сами виноваты в своих голах. Соответственно, Шушковский Влад, конечно, красавчик. Ну, благодаря ему сегодня ничью вырвали. Он лучший сегодня игрок однозначно.
Чи буде якийсь бонус Шушковському за те, як він 4 голи забив, вирвав нічию?
Сегодня безлимитный кран пива однозначно. Если что-то посерьезнее захочет, все сегодня, все его желания будут воплощены в жизнь.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю, бажаю успіхів.
Провівши на матч більше за свого конкурента, Санрайз вирвався вперед, випередивши Брюге на один пункт. У наступному турі вони посперечаються за одноосібне лідерство у центральному матчі першого кола. На третьому місці закріпилися козаки. Решта команд йде щільною групою. Радує те, що немає явних аутсайдерів. Для вас працювали Віктор Петрушов з Ігорем Колодієм. Це після гри. До нових зустрічей.